Усім привіт! З вами туристична агенція «Акватур», і сьогодні ми знаходимось у сучасному готелі в самому центрі Трускавця Green Park Hotel and Spa. Ідеальне розташування дозволяє гостям легко дістатись до бюветів та головних локацій курорту. Це місце обирають за комфорт, затишок та високий рівень сервісу, що робить відпочинок по-справжньому безтурботним. У готелі працює затишний спа-комплекс, усе для вашого максимального релаксу. Тут є теплий басейн, фінська сауна, парна, зона відпочинку та професійні спа-процедури. Доступні різні види масажів, обгортання, гідромасаж – усе, щоб відновитися тілом та душею. СПА у Green Park стане вашою ідеальною зоною перезавантаження після прогулянок та процедур. Green Park також пропонує власну лікувальну базу. Це особливо зручно для гостей, які хочуть поєднати відпочинок із оздоровленням та доглядовими процедурами. Тут можна пройти індивідуальні програми, спрямовані на зміцнення здоров'я та покращення самопочуття. Для гостей із дітьми в готелі облаштована простора дитяча кімната. Це чудовий вибір для сімейного відпочинку. Тут малеча може весело та безпечно провести час. Готель має повністю обладнаний конференц-зал для заходів, тренінгів або ділових зустрічей. Харчування у готелі організоване з максимальним комфортом для гостей. Сніданок «Шведська лінія» входить у вартість проживання, а обід та вечерю можна замовити в ресторані за меню. Номерний фонд представлений 35 стильними номерами різних категорій: стандарт, покращений стандарт, напівлюкс, люкс та сімейний люкс. Кожен номер оснащений усім необхідним від ортопедичних матрасів і клімат-контролю до набору косметики та текстилю. Інтер'єри виконані в сучасному стриманому дизайні, що дарує відчуття простору та комфорту. АкваТур із задоволенням організує ваш відпочинок у Green Park. Продумаємо все до дрібниць, щоб ви насолоджувались кожною миттю. Ми забезпечимо повний супровід та допомогу на кожному етапі бронювання. Бронюйте незабутній відпочинок уже сьогодні. АкваТур подбає про все.